Давали, чи не було, як на сотку їхав?
Не було.
Зупинка на Случі, да?
Да, зразу на случай і все.
Ага.
Ох, нічого собі, ото тут здоровенний.
Да? Так, ну сюди. Ні, ну ми йдемо туди само.
Красота.
А може ні, ну може йдемо сюди.
І скільки такому дереву років?
Йдемо виходимо.
Ну це до тисячі, я думаю.
Ну.
Я думаю, що тисячі є.
Да. Вже таких дубів, напевно, і не залишилося.
Ну що ти, вони одиниці. Вони одиниці.
На жаль, да.
І вони ще ж якби здорові ці дуби, да?
Ні, ні, вони ж, бачиш, всі мають.
Розгалуження далі.
Той перший дупло конкретне має, другий має дупло.
Угу.
Так що, а вон ще цей, що лежить.
А скільки вони взагалі ще так можуть простояти?
Поки вітер буровійний якийсь.
Ні, ну що, вони ще стоять і стоять.
Боровій то їх точно не зламає.
Ну вон, глянь, якого положив.
Ну.
Бачиш?
Ага.
Глянь яке.
Вони трухають всередині, напевно.
Ні, ні, це буря була і вона його.
Легло.
А коріння, видно, под'їло.
Ну да.
Ось. Бачиш, який
О.
Ну да.
лежить. Махіна, як це, як слон.
О.
Ти дивився цей аватар?
Ня, не дивився.
Не дивився аватар?
Ня.
Ой, це ще один мій любимий.
Я дивився.
Вже говорить, аватар 2 вийшов в цьому році.
А я щось і не бачив, ну.
Там як той дуб той падає, да?
Да.
Там, ну такі зйомки, все таке.
Да.
Це то дубище.
Бо там він з тої сторони, то там де він наполовину тонший стоїть, то ні?
Да.
Там, де ми їдемо.
Да, наполовину тонший, а це такий конкретний.
Юра то мені тільки одного показував якогось дуба.
А ці...
А він, може, не знав, не йшов.
Ба він тобі оцього показував?
Ні, якогось одного із них.
Обережно.
Ні, то може це не тут.
Ні, тут, тут.
Тут там.
Да.
Може він отам, на стім, але його, по-моєму, вже зрізали.
Ми не там байки оставили.
А за старий той там такий ще був. Чи він впав, чи зрізали, ні? А, ой, там, де ділянку вирізали, ні?
То його вже почухрали.
Ти що, до ранку будеш? Ну ладно, їду, бо. О. Є, Пол! Я був у цьому, п'ятому класі.